Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про жаб. Сподіваюсь, ви знаєте цих тваринок, ви вже їх бачили. Зараз ми будемо говорити про те, як і де вони проводять зиму. Слухаємо уважно. По всій нашій землі розселилися жаби. У річках, озерах, ставках живуть вони. Жаби зимують у компаніях на дні водойм або де-небудь під камінням, в трухлявих пеньках, у норах гризунів. Буває, взимку жаби вмерзають в лід, а навесні все одно пробуджуються живими і здоровими. Скажіть, малята, чи знаєте ви, як ми дихаємо? Так, ми вдихаємо повітря носом, набираємо його в легені і видихаємо. Ось і жаби саме так дихають, але тільки не взимку. У стані зимового спокою вони дихають не легенями, а шкірою. Саме це допомагає їм пережити важкий і холодний час. Ну, а якщо зима видається тепла, то жаби можуть зовсім в зимову сплячку не впасти. На початку весни всі заснули жаби прокидаються і починають годуватися. Як тільки подкормяться і наберуть вагу, починають готуватись до весіль. Весілля і пісні жаб'ячі починаються найчастіше після першої весняної грози. І народна приказка помічає: перший грім розв'язав язик жабам і зозулям. Як ви розумієте цю приказку? Що означає вираз «розв'язав язик»? Правильно, розв'язав язик – це коли після мовчання починають говорити багато або як жаби співати. А як ми називаємо лягушачий спів? Так, квакання. Малята, давайте спробуємо самі виконати жаб'ячі пісні. Бере-ке-ке-ке-ке. Ква, ква, ква. Повторюйте за мною. Бере-ке-ке-ке-ке. Ква, ква, ква.
До співу жаб люди ставляться по-різному. Одним воно подобається і приносить задоволення. Жаб'ячі весілля обов'язково проходять у воді, оскільки самка метає ікру тільки у воді. Ікринок дуже багато. Спочатку з ікринок з'являються пуголовки, потім вони виростають в таких маленьких мальків. Ну а коли у мальків відвалюються хвостики, вони стають справжніми жабенятами. Жаби чудові мисливці. За ніч вони поїдають цілі хмари комарів і мошок. Ось які вони помічники людям. Адже деякі люди не люблять жаб. Вважають, що якщо взяти її в руки, то на руках з'являться бородавки. По-перше, це неправда. А по-друге, навіщо брати жабу в руки? Температура тіла у них холодніше, і наші руки здаються їм гарячими, як печі. А ворогів у жаб, крім людей, вистачає. Хижі птахи, ласки, кабани, куниці, змії і, звичайно, водні птахи, такі як журавлі, чаплі, лелеки. Малята, тепер ви більше знаєте про цих маленьких тваринок. І, гадаю, ви не будете їх ображати. В мене є декілька запитань до вас. Де живуть жаби? Правильно, у воді і на суші. А де зимують жаби? Так, на дні водойм або десь під каменем, у трухлявих пеньках, норах гризунів. А чим живляться ці тваринки? Так, мухами, мошками, комахами. Молодці, дітки! Дякую за увагу. До побачення!